Слухайте, ну, віра в людей все ж таки кріпне, тому що це той самий пляж, який я вичистив, прибирав. Вчора був вихідний, там хтось по ще стародавнім традиціям відмічав Благовіщення. Ну, була тут велика така, ми вчора тут повз проходили, велика компанія була, десь там 5-6 хлопців дорослих і щось там кілька підлітків. Поляна тут була, ну, така в них конкретна, там вудочки, тут мангальчик був якийсь, щось таке. Ну, оце да, це небезпечно, міг загорітися сухостой, але якщо в них, в принципі, був мангал, ну, все одно. Так, до чого я? Що була велика поляна, я думав, тут буде велика купа сміття. Але ні. Все добре, в принципі. Так, на це не дивитись. Це я до мосту туди сходив. Туди назад це по берегу зібрав. Оце все, що було, одна пляшка і там трохи цих фантиків, папірчиків. А чисто, все позабирали з собою. Гарно, файно. Молодці хлопці. Оце я не можу достати, це треба якийсь сачок чи граблі якісь довгі, щоб те вигребти. Це згодом. А взагалі все класно.